Б М П росіян накинулися на наш танк, намагаючись його оточити, і зав'язався бій. Техніку Р Ф підтримав їхній танк. Здавалося б, що рашисти кількістю візьмуть нашу бойову машину та знищать її. Втім, екіпаж Зе Ес У виявився досвідченим і зміг загнати ворога у пастку, де окупанти почали мінусуватися. Попри чисельну перевагу, їм залишилися або ліквідація, або втеча. Ну, яку ж хитрість застосував танк Зе Ес У проти окупантів, дивимося далі. А ми вітаємо глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб почути ще більше неймовірних новин. Бійці Сил оборони України підірвали вже сотий танк Т дев'яносто М «Прорив», який Путляр вважає своїм найкращим танком. На оприлюднених українськими військовими кадрах видно, як танк рашистів намагається здійснити вогневе ураження позицій українських оборонців. Екіпаж рашистських військових здійснюють постріли з танку. Весь цей бій врешті закінчується тим, що танк рашистів підривають українські військові. Вщент згорілий корпус танку разом із екіпажем видно на кадрах далі у відео. Ресурс осінт дослідників бойових дій Орикс повідомляють, що Сили оборони України ліквідували сто танків рашистів Т дев'яносто М «Прорив». У число цих машин входять підбиті танки, а також і ті, які Україна захопила в якості трофею і поставила собі на озброєння. Військові акцентують, що вартість такого танка становить чотири з половиною мільйонів доларів. Схожий за сценарієм, за результатом бій відбувся і у бійців п'ятдесят восьмої бригади із рашистськими окупантами. На кадрах, що поширили українські військові, дві рашистські Б М П та танк рухаються до українських позицій. Назустріч їм виїжджає танк бригади імені Івана Виговського. Бійці п'ятдесят восьмої бригади відкривають вогонь прямим наведенням, внаслідок чого ворожий танк просто вибухнув. А рашистські екіпажі Б М П кинулися тікати від українського танку. Також єгері-десантники зафільмували невдалу спробу втечі рашистського танка на одному із напрямків. Бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес України помітили ворожий танк, який швидко рухався вздовж поля. Зазначено, що аеророзвідка помітила танк Р Ф, а пілоти Еф Пі Ві-дронів наздогнали окупантів. Спершу точними влучаннями дронів «Камікадзе» вдалося зупинити ворожу техніку. А далі ще кількома ударами Еф Пі Ві рашистський танк було знищено повністю. Відео бойової роботи опублікували в соцмережах Де Ше Ве Зе Ес У. На кадрах також видно, як екіпаж рашистів вилізли із охопленого вогнем танку та відчайдушно кинулися тікати. Крім того, раніше воїни цієї бригади вдарили по групі рашистів, яка зібралася на околицях Вовчанська вночі, а під ранок знешкодили найбільш настирливих із них. Як повідомили в бригаді, авіарозвідка вночі помітила скупчення ворога та майже одразу нанесла по ньому удари кількома еф пі ві-дронами. Під ранок рух на позиції ворога продовжився, але недовго. Протягом кількох наступних годин залишки ворожих сил було повністю знищено, зазначають в сімдесят першій О Є Б Р. А зовсім недавно на сході танкістам з єгерської бригади імені Олекси Довбуша вдалося затрофеїти два ворожі танки та Б М П.
Про унікальний випадок повідомило оперативно-стратегічне групування військ «Хортиця». На одному із напрямків, де воїни виконують бойові завдання, вдалося захопити танк в практично робочому стані. Ворожа машина очолювала масштабний штурм окупантів, який закінчився для них повним фіаско. Екіпаж Т дев'яносто залишив свою новітню машину на полі бою, просто кинувся навтьоки. Наш механік-водій ризикнув дістатися сірою зоною до танка та повернувся назад вже на ньому. На додаток, згодом спритні єгері змогли витягнути ще дві одиниці ворожої бронетехніки – танк Т вісімдесят і Б М П два. Тепер ці трофеї безжально нищитимуть своїх попередніх власників, запевняють в ОСУВ Хортиця. Ну а тим часом гострі картузи знищили рашистський танк «Черепаху» на Харківському напрямку. Українські захисники в Харківській області знищили танк «Черепаха», який намагався заїхати у село Глибоке. Фото вщент спаленої техніки опублікувала група «Гострі картузи», яка виконує бойові завдання в Харківській області. Крім того, Зе Ес У подвійним ударом знищили рашистський танк «Черепаху» і на півдні. Рашистські окупанти свято вірять, що якщо приварити поверх танку захисну конструкцію типу «Мангал», то це дасть гарантований захист від дронів, йдеться в повідомленні. Але оператори групи Skyforce сто восьмої бригади Т Р О влучно доводять, що то є зовсім не так. Подвійним ураженням ворожий Т шістдесят два спалено вщент, зазначають військові. На Вовчанському напрямку прикордонники підрозділу «Шквал» знищили за допомогою еф пі ві-дронів рашистський танк та уразили кілька позицій загарбників. Про це повідомила Державна прикордонна служба України і оприлюднила відповідне відео. Бійці підрозділу «Шквал» знищили ворожий танк, який зайнявся, протягнув ще кількасот метрів і зрештою поділився із українськими аеророзвідниками епічним відео детонації свого боєкомплекту. Також прикордонники з допомогою мінометів та еф пі ві-дронів вразили кілька ворожих позицій. Також бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка знищили рашистську вогнеметну систему «Сонцепьок» на Донеччині. Важку вогнеметну систему бійці бригади знищили дроном «Камікадзе». Дана вогнеметна система – одна із тих бойових машин, що наносить велику шкоду. Якщо раніше можна було уразити тільки традиційно артилерія, піхота, то зараз на допомогу прийшли еф пі ві-дрони, які стали справжнім кошмаром для противника, написали на сторінці п'ятдесят дев'ятки. Рашистський «Солнцепьок» бійці бригади знищили на Покровському напрямку. Оборона на Донеччині, уточнили в телеграм-каналі ОСУВ Хортиця. Ну а наостанок поговоримо про те, що на полі бою стрімко зростає роль безпілотних наземних та повітряних комплексів, які виконують широкий спектр завдань – ударні, розвідувальні, інженерні, логістичні та евакуаційні. Як повідомляє прес-служба Міністерства оборони України, відомство прискореними темпами розвиває інноваційні проєкти, щоб здобути технологічну перевагу на полі бою. Очільник Міноборони Рустем Умєров визначив це завдання як пріоритетне. Відтак ця робота набирає темпів та масштабується. Зазначається, що один із таких інноваційних проєктів наразі проходить випробування, і він передбачає комплексне застосування наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем для виконання певних бойових завдань. Реалізація цього задуму є перспективою найближчого майбутнього. Міністр оборони та головнокомандувач Зе Ес У визначили розвиток роботизованих комплексів та їхнє масове застосування одним із пріоритетних завдань. Йдеться про системні рішення і зміни. Реалії війни диктують нові вимоги. Маємо дуже швидко реагувати на виклики часу, бути завжди на крок попереду ворога, максимально вкладатися у розвиток інноваційних інструментів війни, щоб мати більше спроможностей на полі бою, наголосив перший заступник міністра генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Як зауважили в Міноборони, зараз на одному із полігонів Зе Ес У проводяться випробування комплексного застосування безпілотних систем для інтеграції залізних солдатів до виконання завдань в загальній системі бойових порядків військ. Бойові завдання виконують різні безпілотні системи, зокрема дрони-розвідники, дистанційно керовані кулемети на турелях, роботи-сапери, наземні роботи-логісти. Це унікальний досвід українських зброярів та фахівців ай ті-сфери. Ми спостерігаємо, як сучасні технології змінюють архітектуру бойових дій. Наше спільне завдання – надати нашим воїнам якомога більше сучасних зразків озброєння та військової техніки. Успішна реалізація цього проєкту та його масштабування сприятиме створенню передової індустрії роботизованих систем в Україні. А головне, на фронті це рятуватиме життя наших воїнів, додав Гаврилюк. Ну а ми бачимо, що безпілотники стали однією з ключових складових у війні Р Ф проти України. Наші захисники використовують їх як для розвідки, так і для атак по противнику, зокрема й на території рашистів. Використовуються як безпілотні літальні апарати, так і роботи. Як писало видання Associated Press, українські розробники використовують інновації для створення армії роботів, яка може знищити окупантів та врятувати поранених бійців Зе Ес У. Зазначалося, що такі машини в секретних місцях, які здебільшого мають вигляд сільських автомайстерень, в Україні створюють близько двісті п'ятдесят стартапів. Друзі, а ви не забувайте підтримувати українських воїнів в їхній боротьбі з рашистами. А ми побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Слава Україні!